Ім'я Райко має південно та західнослов'янське походження і кваліфікується як дериват від імені Рая, яке може походити від імен Радомир або Радослав. Також існує версія, що ім'я Райко є фонетичною видозміною імені Радько. Деякі вчені вважають, що ім'я може походити від дієслова «раїти», що означає радити. В українському середовищі ім'я Райко вперше зафіксоване в 1629 році. Наприклад, відомий селянин Райко Макарович, який проживав на заході України, на Закарпатті, з початку 17 століття. Патронім Райкович використовується як додаткове ім'я поруч з особовим ім'ям. У 1602 році згадується кріпак Райкович Максим із села Турички. В центральних районах України антропонім Райко вже з початку 17 століття часто виконує функцію прізвища. Наприклад, у 1649 році козак Київського полку на ім'я Петро Райко згаданий у документах. Від цього імені також утворюються посесиви та патроніми, такі як козак Миргородського полку Хвєско Райко взят або козак Брацлавського полку Василь Райченко. В Сербії ім'я Райко відоме з 12 століття, а в Польщі ім'я Рачко зафіксовано у 1371 році. Нині ім'я Райко поширене серед сербів, болгар, чехів та угорських циган. Схожі на Райко імена Байко, Гайко, Дайко, Радко, Ралко, Байка, Радка, Башко, Банко, Бойко, Войко, Галко, Данко, Дойко, Жатко, Калко, Малко, Манко, Мойко, Радно, Райтко, Раско, Радко, Рачко, Рашко, Редко, Ришко, Ротко, Рожко, Чайка.